Ось ці слова, немов від серця до сердець, щоб кожен чув, ви не одні у світі. Хоча й здається, що настав кінець надіям, мріям.
Ми знаємо, як боляче у грудях від сірих буднів і важких думок, як тисне вага сьогодення, і кожен день немов останній крок. Але ж погляньте, світло є у кожнім. Не ховайте свій вогонь, він нам іще потрібен. Нехай палає, зробімося заможні, долати морок і розвіювати згуби й біль.
Ви пам'ятайте, поруч тисячі, мільйони тих, хто пройшов крізь схожий біль і страх, що виріс на їх стомлених серцях.
Коли здається, що вже сил нема тримати руки, голову, серця, згадайте, ми країна. Кожен знає, що разом ми подолаємо цей шлях. Тримаймося, це найважливіше нині. Взаємопоміч, добре слово – це жест надії, це зброя наша у буремній днині, це наш незламний український жест. Пліч-опліч, крок за кроком, день за днем. Ми вистоїмо, бо ми велика сила. У наших очах ми надію носим, і це вона дає нам крила у цей час.
Тому, народе наш, не падай духом, тримаймось міцно, мов скеля непорушна, бо наша стійкість – це наш скарб, бо крізь цю скруту хвилину несемо у серцях незламний дух українського народу. Слава Україні!